Всім доброго ранку з Британської Колумбії. Іду зі школи, і вже за цей час стільки <laughs> знайомих облич. Зранку йдеш, стільки good morning, morning, good morning, morning. А на сьогодні понеділок. Забирають зелене і переработку. Оце вчора наші сусіди зліва, там наші сусіди справа. Оце трошечки ми. У нас було велике прибирання. Листя прибирали тут кругом, тут, на подвір'ї. Тепер все чистенько. Дерева вже майже голі. Ну, в нас, у сусіда ще нападають. Йому ще роботки і роботки. Ще робить і робить. А в нас чистенько. Вчора все поприбирала, позбирала. Так, листя у Канаді нікуди на дорогу складати десь, де буде небезпечно ходити чи що, не можна. Штраф 5 тисяч доларів. Тільки у контейнер або у спеціальні мішки. Все, вдома тепленько. Всім добра, миру. Так, а де тут наші свинки? Ой, діти погуляли вчора трошки. Хе-хе-хе. Ліса. І Ліса, Марта. Привіт, дівчатки. Не лякайтеся, все добре. Так? Так. Всім доброго раночку. Сонечко.